Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. І ще один от такий от Eurotec приїхав. Проблема заключається в чому? Вона працювала нормально, а потім почала давитися і заглохла. <clears throat> І все, після того вона не запустилася. Єдина проблема, яку я побачив, це те, що відкручений глушник. Тобто тут хтось вже лазив, подивилися, що нічого зробити не зможуть, скрутили назад і віддали, скоріш за все, клієнтові і сказали, що так і так, там капець, капець, там капець і все. Або сказали, що не знаємо, в чому справа. Справа, звісно, що в циліндропоршневій групі. Так от воно все засаджене. Глушник був наживлений. Глушник був не затягнутий, а лише наживлений. <clears throat> Зараз долізу до самої циліндропоршневої групи, підніму її і подивимося, що і як. Піднімаємо і бачимо, що вона вся витерта. Витерта, залоїла. І от напилення немає. Тут от також от, кільця полягали спати, кільця. Кільця не рухаються. От і все. От на саме от такій от стадії ремонт цей і завершиться. Тому що ніхто не буде купувати оту от циліндропоршневу групу за оті от 1300 гривень. Ну і це ще, як то кажуть, можливо, під ту циліндропоршневу групу прийдеться міняти карбюратор, тому що тут карбюратор не регулюється. І, можливо, вона захоче більше пального. Таке буває. Таке часто буває при заміні циліндропоршневої групи на садкот. На садкот там також немає гвинта ашечки, він не вбудований. І після заміни циліндропоршневої групи, навіть якщо карбюратор робочий, вона хоче там трішки більше пального. І приходиться, як то кажуть, міняти сам карбюратор. Так що так, от іще, от, як то кажуть, дубль 2 Ну і все. Дубль 2, і на цьому все, як то кажуть, закінчиться. 36 у мене тут немає, щоб вам показати. 36 є. Тут палець більший, тут вісьмірка, а тут десятка. І сам поршень. Він не сходиться навіть, щоб його туди вшилити. Так що, якось так. Якось так. І що. Вибачайте, але звісно, що ремонту не буде. Це можливо, якщо клієнт скаже: так, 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 роби, вона мені там дуже дорога, роби, то тоді так. А так, ну і звісно, тут по ремонту не буде там 200, 250 гривень, як то кажуть, норми за заміну циліндропоршневої групи. Тут буде набагато більше. Що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Ну, в общем, по Євротеку ремонт погодили. Циліндропоршневу групу я шукав, шукав, дуже довго шукав. Ну як довго? 5 хвилин пошуків на просторах інтернета і десь 4-5 чашечок кавусики я її знайшов. А знайшов по закупці. Не так, як продається, як то кажуть, в інтернеті за 1300 з чимось. От вона. Ця йде на 36, а ця йде на 40. Я просто ламав собі голову, чому на 36 їх не існує, а їх якби є в достатній кількості, але лише збільшеної формовки на 40. І побачив, що вона існує от Віндзорівська. <clears throat> Існує лише, ну як, не лише, а існує Віндзорівська. Я подзвонив на сам Віндзор. Віндзор мені сказав, що на Eurotec GT 110 у них немає такої циліндропоршневої групи. І, ну, в общем, я її знайшов і за ту ціну, яка мені була дуже-дуже потрібна. Я не знаю, чому там в інтернеті не пишуть, з якої техніки вона сюди на цього Євротека підходить. Можливо, для того, щоб заробити, як то кажуть, побільше бабосиків. Але я цю систему всю зламав. В общем, міняю Циліндропоршневу групу. Ну, звісно, потрібно буде відмити картера і подивлюся, як буде реагувати на оцей весь об'єм карбюратор. Якщо він реагувати не буде, то прийдеться його також поміняти. І тоді буде все-все-все, як то кажуть, добре. Так що займаюся цими всіми штуками, міняю циліндропоршневу групу на Євротека. Працюю, коротше. Поршнева поміняна, прокладулечки поміняні. Свічульку я перевірив, <clears throat> іскра є. Ну, зараз спробуємо, що вийшло з цього всього діла. Заслінка, праймер качає. Пробуємо. О, не вистачає і палива. Так, саме основне, це вона працює на цій поршневій. Карбюратор, скоріш за все, прийдеться міняти, тому що Об'єм двигуна збільшився, а пропускна властивість, як то кажуть, меншенька. В общем, скажу вам, для тих, хто слухає, як то кажуть, до самого кінця, оця ось циліндропоршнева група, чому їх нема на 36? Тому що їх нема на 36, а чому є на 40 і лише на 40. І пишуть всі збільшеної формовки, там супер якість, супер іще там щось. Не вірте, не вірте, тому що оце все іде з, от, для кого цікаво, із 133, із 143 R. А от прокладуліки, от вони. Прокладуліки із 143 хускварни, косарочки. Так що все, що пишуть в інтернеті, то все люди ну, ви зрозуміли. Я також шукав, довго шукав, я не зміг знайти, але Віндзор він був. Віндзор він є на Євротека. А у самого Віндзора, Віндзор не знає про таке, що у них є на Євротек циліндропоршнева група. От я і став, як то кажуть, вирішувати оці всі питання. Але я знайшов. В інтернеті цього всього діла не пишуть. Дивіться, якщо ви забажаєте вже поміняти циліндропоршневу групу збільшеної формовки, тому що 36 ви не знайдете, а там пишуть, наче із Садко GTR 21 2.0 підходить на Євротек, але я не знаю. Не знаю і нічого вам по цьому не скажу. Тут збільшилася компресія, тобто відчувається, що її важко дергати. Як вона буде працювати і надалі, і скільки вона відробить, чесно, не знаю. Але, в принципі, як для разнообразия, то можна, як то кажуть, і відремонтувати. А ви вже дивіться, чи варте воно того, щоб його ремонтувати. Якщо ви побачили оцей охолоджуючий лист, що він валяється, алюмінієвий, не переживайте, тому що в комплекті йшов здоровенний, здоровенний, товстезний. От він встановлений. Такої ж самої формовки. Якось так. Що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.